З чого насправді складаються рідкі шпалери, яка ціна в 2025 році на прикладі матеріалу від компанії Екобарви. Зрозуміло, що існують целюлозні рідкі шпалери і шовкові. З них ми і почнемо. Серія Soft складається з клеєвої суміші і штучного шовку. І в залежності від пропорції маємо по дві насиченості. Більше білого, менше кольорового буде світліше, більше кольорового, менше білого буде темніше. Штучний шовк виготовлено з поліпропілену, жодних пігментів, фарбований в масі. Це точно такий самий матеріал, який використовується в фільтрах на питну воду. Клеєва суміш – це КМЦ, але швидко розчиняється у теплій воді, тому шпалери не треба замочувати на 12 годин. Це надміцний клей, який виготовлений в Турції, на нього ще клеють бікборди. 310 гривень за упаковку, вистачає від 2 до 4 квадратних метрів. На стіні виглядають просто фантастично. Ну а ми переходимо до наступних шовкових шпалер під назвою Nice. Вони на 100% складаються з білого штучного шовку, клеєвої суміші, а в якості кольору подрібнена акрилова нитка. В Туреччині намість цього зробили це, ну а ми тут його подрібнили і зробили знову це. На стіні виглядають так само фантастично, як і серія Soft. Традиційно дві насиченості, один пакетик буде світліше, два пакетика буде темніше. 350 гривень за упаковку, багато кольорів і розхід в середньому 3 квадратних метри. Тепер поговоримо про целюлозні, і їх можна поділити на два типи – дорогі і дешеві. І основна відмінність тут – це якість целюлози. Дорога виконана з первинної целюлози, яка виготовлена у Німеччині, являється основою для виготовлення засобів гігієни, паперу і серветки. А дешеві шпалери під назвою Fine за 170 гривень за упаковку, якої вистачає рівно на 2 квадратних метри, виготовлені з вторинної целюлози. Це перероблені відходи з виробництва серветки. Саме тип F10 на сьогоднішній день топ продажів. Ви просто подивіться, як вони круто виглядають на стіні. У складі той самий клей, штучний шовк і декоративна добавка у вигляді вермікуліту. І ось так він виглядає на зразках. Дрібні забруднення від комах на стінах буде абсолютно непомітно. Решту целюлозних рідких шпалер я не вміщу в це відео, тому що просто фантастична кількість різних додатків: подрібнена нитка, акрил або штучний шовк, блискітки, вермікуліт і так далі. Фантастична кількість кольорів, ціна від 200 гривень, розхід від 2 до 4 метрів квадратних. Ціни дивіться на сайті Ekobarva.ua і пам'ятайте, що за промокодом Ivan LIS буде суттєва знижка. Окремо розкажу про серію Міка, реальний топ продажів, який складається з німецької целюлози, клею і вермікуліту. В деякі типи додані золотисті блискітки. Вермікуліт – це природна слюда, яка приїхала до нас з Бельгії. Спочатку має ось такий вигляд, а потім під дією високої температури вона стає ось така. У серії їх небагато, але вони реально користуються шаленим попитом, тому що ви просто подивіться, як вони виглядають на стіні. Інформації про рідкі шпалери Екобарви скоро будуть значно більше, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал.